Найкровопролитнішою війною у Європі, останньою перед вторгненням Росії на територію України, були численні балканські війни, які виникли на території держав колишньої Югославії. Мешканці цих держав чудово розуміють і відчувають власне ті проблеми, з якими стикаються українці. І коли русня вторглася на територію України, я почав особисто ще більше вивчати історію тутешніх земель. І, власне, зараз я перебуваю у Загребі, столиці Хорватії. Відразу, друзі, хочу наперед сказати, що я не уникаю війни, навпаки, радше. Я повернувся в Україну буквально за 4 дні до повномасштабного вторгнення. І на даний момент, перебуваючи у столиці Хорватії, власне, закінчую доволі тривалу гуманітарну місію по балканських державах. Про це детальніше всім розкажу, але почну з того, яким чином я виїхав, так, або перетнув кордон, про що, звичайно, що мене запитує доволі багато людей. Значить, офіційний статус полягає в тому, аби організовувати гуманітарну допомогу і на підставі відповідної заяви, запрошення з партнерської організації, які ви всі подаєте у вашу місцеву військову обласну адміністрацію, відбувається розгляд цього питання, і людині там вже підтверджують дозвіл чи не підтверджують. Свою діяльність я повністю здійснюю публічно, вона є прозора, можна зайти подивитися на усі мої соціальні мережі. Фактично з перших днів війни я запустив англомовні онлайн-канали, якими інформую міжнародне суспільство про ті події, які в нас в Україні проходять. Я особисто відвідував деокуповані території, відвідував прифронтові території на Сході і фактично працюю в цьому інформаційному просторі, а також налагоджую міжнародну співпрацю, яка виливається у встановленні якісних зв'язків з численними організаціями за кордоном. Я також виступаю на конференціях в різних державах, розповідаючи про Україну. Ну і крім того, по можливості підтягую міжнародних блогерів з решти держав для того, аби вони постійно гуділи так про ситуацію в Україні. Тому що часу пройшло вже більше як півроку, інформаційна присутність стосовно наших так званих спільних проблем спадає, і, ясна річ, це треба постійно підживлювати. У цьому відео я хотів би показати, ну, хоч менш якусь так певну картину і дати розуміння того, як мешканці балканських держав відносяться до України, до українців і до війни, так, в якій, друзі, ми зараз з вами воюємо. А почну я з невеличкого опису моєї недавньої, так, мандрівкою це не назвеш, так я це називаю, власне, гуманітарною місією. Отже, спочатку я виїхав у Польщу, де ми з батьком придбали мікроавтобус для дитячого одного притулку, кошти на який було зібрано, власне, з моїх підписників на англомовних ресурсах, а також в результаті виступу на конференції в Хорватії. Після того, як ми цей автобус в Україну доправили, до мене приєдналася моя дружина Мартуся, і ми поїхали в Румунію.
В Бухарест, де я також провів ряд зустрічей, виступав на певних подіях і фігурував активно на телебаченні, розповідаючи про Україну. Звідти на південь у Болгарію, де була ще одна конференція, і знову ж таки так, де відвідував навіть дитячі притулки наших співвітчизників. По дорозі була Сербія, типу недружня держава для українців, де разом з нашим посольством місцевим була організована конференція, де також я брав участь, так, стосовно медійного впливу, ось, і зміни такого, знаєте, наративу того, як серби могли б до України відноситись. І, власне, завершилося це все у Хорватії, зараз тут, де я активно співпрацюю з організацією «Добро добрим», які направили в Україну вже понад 70 різних гуманітарних вантажів. І, власне, от в цей момент знову ж таки так укомплектовується черговий вантаж. А тепер по черзі стосовно, друзі, давайте візьмемо, власне, балканські країни і включимо сюди Румунію, яка не є сенсу стрікто балканською, але зрештою вона є, знаєте, тут в цьому південному керунку. І можна умовно це все поділити на певні такі, знаєте, пунктики від 1 до 5 стосовно найбільш сприятливих умов для українців і не зовсім. Отже, Румунія, на мою думку, з ось цих скількох країн чотирьох, так як я буду описувати, це Румунія, Болгарія, Сербія і Хорватія, я б і поставив четвірочку. Насправді вони дуже люб'язно ставляться до українців. В Румунію України Європи виїхала друга за кількістю і масштабами так оцих хвиль українців після Польщі, звичайно що. Ну, окрім того, вони доволі дружньо до українців ставляться, оскільки їх, зрештою, спіткало таке саме нещасливе комуністичне минуле, як і України. В нас було це навіть гірше, ми були частиною совка безпосередньо, а Румунія все ж таки була в складі держав Варшавського договору, але також потерпала від безпосереднього впливу радянської влади. Різниця полягала у тому, що, знаєте, в Румунії відбулася справжня революція ще у 89-му році, коли місцевий диктатор Чаушеску фактично дуже погано закінчив. Його розстріляли. І це була найбільш кровопролитна революція серед оцих посткомуністичних країн. Тому вони дуже сильно заряджені в тому плані, вони розуміють, з якими проблемами українці стикаються. Історично росіяни неодноразово намагалися Румунію нагнути, і тому румуни насправді дуже-дуже до України ставляться позитивно. Також там розташована численні там натівські бази. Ось, і навіть мені дехто по секрету говорив, якби росіяни в певний момент наблизилися впритул до Одеси, то Румунія би Можливо, навіть би зробила певний крок їм назустріч. Ось. В мене з румунами дуже позитивні були враження, і я їм щиро вдячний за цю неймовірну підтримку, яку вони Україні надавали. До речі, в мене є англомовне відео про візит в Бухарест. Друзі, якщо захочете, заходьте, подивіться. Я впевнений, що ви переосмислите також те, як румуни до нас відносяться. Наступною державою, перетнувши на південь через Дунай, стала Болгарія. І тут насправді не все так однозначно. Це православна держава. Так, вони досі використовують кирилицю. В результаті російсько-турецьких воєн у 19 столітті Болгарія здобула незалежність. Ось. І фактично в них якесь, знаєте, є таке історичне тяготіння трошечки до Росії, але все ж таки так, це теж є натівська держава, ось невід'ємна частина Європейського Союзу. Тому вони доволі прийняли багато українців, до вашого відома. Там я виступав на конференції для цифрових кочівників у Банську, гірському містечку, де свого часу проживало майже 1000, друзі, українців. Ну і також готелі вздовж Чорного моря люб'язно приймали українців. Держава там це все фінансувала, допомагала підприємцям, а ті, у свою чергу, вже допомагали нашим співвітчизникам. Тим не менше, доволі недавно в Болгарії відбулася зміна уряду. Мій колега, з яким я теж активно співпрацював, він був представником правлячої партії, дуже проєвропейським, дуже проукраїнським. Атанасе, тобі привіт. Він навіть був в межах певної робочої групи, яка приймала рішення про допомогу Україні. Так ось, їхнього прем'єр-міністра зняли, і зараз влада там помінялася, тому вони вже не настільки активно дивляться в сторону України. А якщо говорити про самих болгар, ну, то, мабуть, відсотків 40 з того, що я зауважив, знаєте, вони не різко так направлені для підтримки України. На противагу тому, як це є, скажімо, в сусідній Румунії. Ось. Тому Болгарії, друзі, я би в такому випадку дав трієчку. І насправді зовсім поряд, так, з західним сусідом Болгарії є Сербія. Сербія – це єдина держава у Європі, яка не долучилася до антиросійських санкцій. Там, що, до речі, навіть літає рейс Air Serbia Москва-Белград. Уявіть собі, навіть така штука. Насправді, Сербія – це своєрідна така маленька Росія на Балканах. У них століттями так існували такі, знаєте, мікроімперські амбіції в даному регіоні. І, власне, через те, що Югославія розпадалася, а Сербія цього хотіла уникнути, відбулися усі кровопролитні війни так, в 90-х роках ХХ століття, в результаті яких, друзі, згинуло понад 130 тисяч осіб. Я дуже сподіваюся, що ми до таких цифр в нашій війні не дійдемо. Тим не менше, Я не планував їхати в Сербію. Натомість, зважаючи на те, що моя основна ціль була Хорватія, де я перебуваю зараз, ну, туди їхати довелось. Так? І для того, раз вже так ситуація склалася, я вирішив зупинитися декілька днів у Белграді, аби, можливо, трошки прощупати, зрозуміти і відчути тамтешню атмосферу. Також, гуляючи вулицями цього доволі цікавого, гарного міста, я записав англомовне відео, в якому намагався, знаєте, розкрити тему, за кого вболівають серби. Так, за Росію, чи за Україну, чи у них якийсь є свій власний підхід. І скажу наступне. Абсолютна більшість сербів, з того, що я побачив, вони у даній війні підтримують Росію. В той самий момент вони великою мірою і виступають за мир між слов'янськими народами. Так, от такий в них панславінізм існує. Але основним рушієм і тим важелем впливу, який створює суспільні погляди у Сербії, є антинатівська наратива. Так? Річ у тому, що в результаті ось цих всіх балканських воєн, через те, що Сербія ніяк не хотіла відпускати спочатку Хорватію, потім Боснію, а потім вчепилася за Косово, натівські війська почали дуже сильно бомбити Белград безпосередньо і інші об'єкти по всій країні. Це відбулося доволі недавно, так, всього лиш трошки більше, ніж 20 років тому, і ясна річ, це є велика рана у серці кожного серба. Так, я відчуваю цю злість, і вони не вірять Заходу, і як альтернатива, очевидно, вірять Росію. Також, коли я спілкувався з місцевими мешканцями, подивіться відео англомовне про Белград, лінк буде поряд, подивіться коментарі, яких там вже більш ніж 1000, це взагалі дуже багато. То людина мені сказала, що завдяки Росії в нас є незалежна Сербія, так, зараз, як держава. Я йому кажу: окей, чувак, але в тебе не було досвіду жодного, тому що як тільки руський сапог на твою землю стане, повірте, це може все дуже-дуже погано закінчитись. І я отримав наступну відповідь. Друже, цього у нас ще не було, в нас такого історичного досвіду, як в Україні, в Польщі, в Балтійських державах немає. Тому ми в тому напрямку навіть і не дивимося. Отже, ось такий певний в них є підхід. Тобто на даний момент, так, з того, що я бачу, вони явно тяготіють до Сербії, і в цьому 2020 році вперше в результаті соціологічних опитувань Більшість людей не підтримує вступ у Сербії до Європейського Союзу, при тому, що це була офіційна зовнішня політика держави протягом останніх 20 років, так, після повалення режиму Слободана Мілошевича. Тому хто знає, що там далі, друзі, ще буде, і в результаті цього я ставлю Сербії двійку. Натомість, таким, знаєте, противагою до Сербії є сусідня Хорватія, де, як ви знаєте, зараз я безпосередньо перебуваю. Держава дуже гарна, так, географічно, культурно і ментально я відчуваю багато всього спорідненого з українцями. Більше того, основне плем'я білих хорватів, на основі якого потім сформувалася вже незалежна Хорватія як сучасна держава, походить з теренів Західної України, і навіть під Львовом є столиця цієї колишньої середньовічної держави, неподалік селища Стільсько. Так ось, хорвати дуже-дуже підтримують українців. Я насправді був вражений тим, наскільки кожен мешканець цієї маленької, так, але такої амбітної, гордої країни дивиться у напрямку підтримки нашої держави у війні. Фактично, в 91-95 роках Хорватія боролася за власну незалежність, так, від Югославії. Це є хорватська війна за незалежність, Croatian War for Independence. І, що цікаво, Україна стала першою державою у світі, яка офіційно визнала незалежність Хорватії. Вони це дуже добре пам'ятають і також активно допомагають нам у цій війні. В моїх публікаціях в соціальних мережах ви могли неодноразово бачити там певні зв'язки, які так між нами вже були сформовані. От, я вже вам згадував про гуманітарну допомогу, яка відбувається. Також дуже багато хорват служить у іноземному легіоні, так, в Україні. Тобто вони всіма руками повністю вболівають за нашу війну, друзі. Ось, Хорватія можу абсолютно поставити п'ятірочку. Скажу, що хорватський досвід у війні для України є дуже-дуже цікавий, тому що після первинного вторгнення армії Югославії у Хорватію вони окупували фактично третину території країни. Далі протягом 4 років Хорватія відвоювала ці землі і навіть невеличку частину згодом вже відбила дипломатичним шляхом. І для висвітлення, друзі, цієї теми я запишу спеціально окреме відео для того, аби глибше так розкрити цю тематику. Хотілося б, в принципі, тут вже завершити, ось, але раз ми вже торкнулися ось таких, знаєте, банану цих балканських країн: Румунія, Болгарія, Сербія, Хорватія, ну, то я думаю, варто згадати також і про Угорщину, тому що між Хорватією і Україною по-любому через Угорщину доводиться проїжджати, де я протягом активної фази, друзі, нашої війни вже був декілька разів в межах своїх поїздок. І насправді ті рухи, які на даний момент відбуваються в Угорщині, є дуже-дуже, знаєте, такими негативними, і вони можуть вилитися в щось насправді страшне. Віктор Орбан – нереалізований імператор Угорщини. В його оточенні також досі існує певна історична травма, яка почалася з програшу в Першій світовій війні, коли фактично Угорщині було обрізано 2/3 їхніх територій, так, довоєнних. Ось. І зважаючи на останні заяви, так, і на ту політику, яку веде керівництво Угорщини, це може розвиватися все дуже-дуже непередбачувано. Буквально на днях Європейський Союз обрізав фінансування, так, через значну корупцію у владі угорській. Люди схильні голосувати за популістів, причому, що мої знайомі, які є представники середнього класу, освіченого, за Орбана не голосували. Але історично Угорщина робила двічі помилки, так, в світових війнах. Ну, якби перша це була така собі, вони так були частиною Австро-Угорщини, і там, в принципі, не було варіанту, можна було скинути все на Австрію, що ця розпочала війну, напавши на ту саму Сербію. Але в Другій світовій війні Угорщина реально виступила на стороні нацистів, абсолютно так прорахувавшись. Ну, маємо надію, що до таких кроків Віктор Орбан цього разу не дійде, що це для нього послугувало важливим історичним уроком. Але насправді тут, на Балканах, обстановочка доволі активна. Як сказав одного разу один із наших розумних попередників, Балкани – це є порохова бочка Європи, і яка спалахнути може абсолютно будь-коли. Тим більше, коли зовсім поряд в нашій державі, так, фактично розгортається найбільша, так, війна з часів Другої світової на території Старого світу. Це, друзі, в принципі, від мене все. Такі певні особисті спостереження, так, якими я б хотів поділитися під час своїх візитів в ті балканські країни. Ось, наразі час вертатися до Львова, мого рідного, і продовжувати так активно долучатися до нашої майбутньої перемоги. Тому тримаємося купи. Бажаю всім здоров'я, друзі. Працюємо далі на перемогу і до нових зустрічей. З вами був Орест Зуб.